В усіх соціальних мережах не стихають теми на рахунок зарплатні держслужбовців, представників Верховної Ради, їх гіпотетичної мобілізації та чому гуманітарку збирає простий народ, а допомогу на З С У розпихують ці ненажерливі люди собі по своїм жирним гаманцям. Багатостраждальний народ втрачає щодня своїх простих синів, поки представники влади мають залізну бронь. Вважається, мобілізувати депутатів не вийде, бо зупиниться вся країна в прямому розумінні цього слова. Важливо, щоб голосувалися закони, і що якщо завтра не буде депутатів, ніхто не отримає пенсій. Але, як на мою власну думку, яка збігається з більшістю народу, вісімдесят відсотків влади треба негайно скоротити. І до чого тут їх закони, мізерні пенсії, якщо більшість чиновників жирують і отримують божевільні зарплати? Багато відео існує на цей рахунок. І в цьому сюжеті я також предоставлю вам неоспорімі факти. Е, такі чиновники, вони продовжують вивозити своє майно і вивозити гроші з України. Їх діти, їх рідня знаходиться за кордоном або відпочиває по елітним клубам. Вони купують нові тачки, але донатити на З С У відмовляються. І це робить простий народ. Саме ці люди продовжують жити щасливим життям, поки наші хлопці, наші діти, чоловіки, брати воюють, щодня помирають. І до інших приходять оці ненависні повістки з примусовою мобілізацією. Звичайно, є адекватні політики по містах, областях та у Верховній Раді, які борються насправді за права українського народу, за долю в З С У. Їх любить, поважає, цінує простий український народ. Вони наша опора та наша надія. Але їх, на жаль, дуже-дуже мало. Мізерна кількість, на пальцях перерахувати можна. І все це ми добре знаємо. Отже, сьогодні у відео ви можете побачити, як бідні прості люди допомагають вижити, ні, жити, щасливо жити чиновникам та багатьом депутатам.
Головний військовий прокурор Дніпропетровщини купив елітний позашляховик Б М В під час війни за три мільйони. Київ, Лів. Підробиці на фото.
У мене питання до тих, хто собі депутатів, голів. Дорогеньке, а ви коли йшли на вибори, ти, голова, допустимо, йшов на вибори, ти писав в своїй виборчій програмі, що ти сам, станучи головою, піднімеш собі на двісті-триста процентів премії. Ти вписував свою програму? Ага, ми це що виходить? Міняємо коней на переправі.
Ти йшов на виборчу ту посаду, чи ти депутата, чи голови, ти знав, яка там зарплата. Після того ти говориш, мені не вистачає на життя, стоп, стоп. сто двадцять тисяч тобі не вистачає. Заяву на стіл і до побачення. Просимо в Збройні Сили України. Вас чекають під Бахмутом, вас чекають під Авдіївкою.
Мобілізація є мобілізація для всіх. Наш президент перший ухилянт, якому чотири рази приходили повістки, і він втік. І
Читаю, повістка. Нормально. Громадянин Володимир Зеленський, ви підлягаєте призову на військову службу за мобілізацію. Негайно! У зв'язку з призовом маєте право обрати, обрати для проходження служби е, любий підрозділ. Любий.
Батальйон, двадцять третій батальйон.
Е, е, я, я с удовольствием.
Выбирайте.
Я беру підрозділ Юзик.
Засідання Верховної Ради почали деякі колеги по парламенту, фейсбучні герої, скиглити, що парламент працював дванадцять годин. От скажіть мені, вам не соромно? Ви засідаєте по чотири дні на місяць. По чотири дні. Перший раз парламент попрацював трохи більше. Дійсно, да, ми попрацювали дванадцять годин. Але скільки народних депутатів пропрацювали ці дванадцять годин? Наприкінці було людей тридцять в залі. Ви не захотіли послухати і прийняти правильні правки. Ви не захотіли додати одинадцять мільярдів на Збройні Сили України. Вам на це не вистачило совісті, тому що в залі не було людей. Ви не голосували за це. І потім треба буде дивитися в очі нашим захисникам. Чому ми будуємо країну, в якій багаті будуть можливість залишатися вдома і ходити по клубам, а бідні мають захищати державу? Це де в нас в Конституції написана така справедливість? Скажіть мені, будь ласка. Тобто бронь для багатих в тридцять тисяч, тридцять п'ять, двадцять ми прописуємо. А хлопці і дівчата, які знаходяться на фронті, потрапили в вічне рабство? Це про таку справедливість казав президент, коли розповідав, що закон про мобілізацію буде дуже справедливим. Справедливість для багатих і смерть для бідних? Народ вже каже, що це війна не до останнього українця за одну державу, а війна за владу одного. Це вже не парламент, це вже цирк. Тому що зараз вони закрили засідання, оскільки за Піщанську набрало сигнальне голосування двісті тридцять два голоси. І розуміючи, що немає голосів в залі, вони просто закрили голосування, щоб не провалювати його.
Такого ніколи не було. Це взагалі сором, це свинство, я не знаю навіть, як це сказати. І це замість того, щоб винести в стіни Верховної Ради законопроект десять триста тринадцять, який сьогодні дуже чекають наші захисники, де є безпосередньо питання мобілізації через двадцять чотири місяці, з яких вісім місяців ти провів на фронті. Багато інших питань, які мають допомагати державі. Ми сьогодні пройшли аж там п'ять-шість законів. Дуже перевтомився голова Верховної Ради, взяв і закрив засідання. Мабуть, обід. Обід, перерва а, і відсутність е, здорового глузду.
У мене заробітна плата на сьогоднішній день в районі ста тридцяти тисяч гривень. А, менше вісімдесяти одної тисячі в мене не може бути заробітна плата. І більше, ніж двісті тридцять шість не може бути. Тобто це рівень заробітної плати, який визначений постановою Кабінету міністрів. Розмір е, заробітної плати директора не може бути менший, чим десять посадових окладів працівника основної професії і не більше, ніж тридцять.
Це без врахування різних премій, надбавок. Це просто...
Да. Це заробітна плата.
Народный депутат Тищенко сказал: деньги есть, но с армией делиться не буду.
У мене є автопарк за два мільйони доларів, але я не повинен свої кошти віддавати на З С У.
Так, таку заяву зробив Тищенко.
Дайте відповідь, як так сталося, що у вас зарплата більше, ніж президента? Просто. Це, це так, щоб я зрозумів.
Це детально вся інформ... Цьогоріч на підтримку військових ми передбачили мільярд гривень. Для нас це є ключовим пріоритетом.
А, це у вас високе досягнення, я зрозумів.
Колеги, окрім того, в нас є ряд програм, які стосуються підтримки військового озброєння, це є ваучер. Ми сьогодні презентували вам комплексну програму. Ми готові бути максимально по кожній програмі, які можна зробити краще. Ну, я насправді дуже дякую і ціную ваш час.
Ну, ви не, не надали пану Юрію, у вас останнє запитання, ви замість того, щоб надали на нього відповідь, і ми зараз з вами розійшлися, не даєте.
Нас,
Як так вийшло, що у вас зарплата більша вісім разів, ніж президента України? І все.
А не, я больше.
О, Петрович!
А, зая, у меня совещание.
Новую девочку завел.
<laughs> Это девочки, такие девочки. Я ей, ей за них квартирку в центре взял.
Недвижимость за городом нужно брать.
А у меня и за городом имеется.
Та раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Люди, зайдіть, подивіться. Ви подивіться, там цілий взвод поліцейських. Нахера їх на війну треба відправляти. Відкрийте, відкрийте, подивіться. Вони зараз, може, тікати будуть.
Визвали сюди ось неозброєних людей. Для, для чого? Дивіться, у нас правопорядок, ми тут уже не перший раз знаходимося. Ну озброєних людей навіщо сюди приглашати? Хлопці, вам не соромно? Ви б лучше пішли, я вам кажу, на бойові б лучше пішли і там би побільше б людей туди треба.
Ви кажете, що ви не довіряєте владі. Чому?
Если не по микрофону, я вам скажу. Если вот в микрофон я не скажу. Ну, потому что там нету людей. Они закончились. Там э, люди пришли и воруют бабки просто в глобальных масштабах. Они рассказывают про какие-то дроны, про миллион дронов. Это все положится на волонтеров. Для того, чтобы во- волонтеры передали этот дрон в З С У, этот З С У дрон начал там летать, ему скажут, его надо пройти сертификацию. Пройти сертификацию — это кто-то хочет положить себе в карман деньги. А, мы не получим от, от помощи от власти, пока их дети не окажутся непосредственно на передовой. Как только ребенок окажется на передовой, все нормализируется. Воровать сразу же перестанут.
Президент зібрав off the record. Звернувся до журналістів із проханням бути, помовчати до перемоги. Помовчати до перемоги про корупцію. І ви знаєте що? В плані корупції ми би прийняли ці умови, якби президент збалансовано, збалансовано продовжив і сказав: але я не хочу, щоб це явище роз'їдало наші тили, відбиваючись на спроможності нашого фронту. І тому ось людина, Андрій Борисович, інші люди, хто хочете, да? Ось його телефон живий. Якщо у вас є аргументовані а, треки, факти, прийдіть, будь ласка, надайте цій людині, бо вона відразу візьме від вас слухавку, і дайте нам тиждень на реагування. Якщо за тиждень реагування не буде, друкуйте, показуйте, пишіть. Але дайте нам шанс виправитись. Але цього президент не сказав. Він сказав, мовчіть до перемоги. Якщо будемо мовчати, ніякої перемоги не буде.
Тепер про погане.
Was ist jetzt Was machen die Politiker jetzt?
Це, безперечно, корупція.
Politiker, Stadträte, Sesselsitzer, die Ausschreibungen für zum Beispiel
Що зараз роблять окремі політики? Політики, міські ради якісь, просиджувальники крісел. Тендери на тридцять мільйонів на ремонт дороги, наприклад.
dreißig Millionen in der Straßenreparatur von der Straße, die nicht mehr wichtig ist.
Дороги, що навіть не є важливою. Тоді Одеса, наприклад.
Und Odessa ist so gut darin. Ich glaube, wie viel waren das?
Одеса дуже добре в цьому розбирається.
sechshunderttausend, achthunderttausend Hryvnia für ein Schneckendenkmal zu Kriegszeiten.
Скільки коштував пам'ятник Равлику? п'ятсот тисяч гривень? Під час війни? Серйозно? Якого дідька ви собі думаєте?
Ernsthaft? Was soll die Scheiße? Und dann fragt sich die Ukraine, warum sie so angewiesen ist auf ausländische Hilfe.
А потім Україна дивується, чому вона така залежна від іноземної допомоги.
Jetzt angenommen, man würde zum Beispiel nur die Hälfte von diesen Ausschreibungen, die jetzt gemacht werden, die sinnlos sind, die Hälfte davon der Armee zuschreiben, weil das Geld ist ja anscheinend da, dann würde die Armee viel besser dastehen.
А тепер уявімо, наприклад, що тільки половина цих тендерів, які зараз проводяться, які є безглуздими, були б віддані армії, тому що гроші, очевидно, є. Тоді армія була би у набагато кращому становищі, тоді набагато більше людей вирішили б піти у армію, тому що вони отримували б краще спорядження, вони отримували б кращу зарплатню, вони мали би кращі можливості.
Dann würden viel mehr sich entscheiden, auch in die Armee zu gehen, weil die bekommen bessere Ausrüstung, die bekommen besseres Gehalt, die haben bessere Möglichkeiten. Die haben bessere Möglichkeiten. Aber nein.
Але ні. Одному Богу
Gott weiß warum.
Степан Юркович, будь ласка.
відомо, чому так.
Слово надається Степану Юрковичу Хмарі, будь ласка.
Дякую. Я не збирався е, виступати, але я не міг терпіти оце, ту ганьбу і це знущання. За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться. Вони думають самі заробити дуже багато, ну не заробити, а вкрасти дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість, там нічого того немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною. Це перекоти поле, яке не має коріння, для них тільки гроші. Тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть, і хитрують. Вони мають зникнути, як роса на сонці.
В думці не можу собі е, уявити, щоб Зеленський ще на один термін пішов. Я боюся, що Україна його один термін може не витримати разом з тим кублом, який він привів і знищив практично е, парламент як такий, як інституцію. Як змінити владу? Тому що з такою владою Україна не має майбутнього, не має
До нас кожен день приходять хлопці. Кожний божий день. Чому вони йдуть до нас? Скажіть, будь ласка, а не до вас. Коли влада почне працювати на фронт? Ви не бачите, що хлопці гинуть кожний божий день? Ви готові стати туди в окоп? Ви готові стати в той сніг, в той мороз? А чому не підтримуєте їх? Скажіть, будь ласка, всім, чим можна. Вам не соромно, кінець кінців. Коли пан мер напише проект про те, що в долині в нас буде організований реабілітаційний центр для військових. Навіть елементарні сходи в той кінотеатр ви не зробили. Там бруківка, а там ями, що хлопці на милицях скачуть по тих ямах. Що тил робить для фронту, скажіть, у цих ситих, теплих, прекрасних містах? Що ви, ви двадцять чотири на сім переживаєте за тих хлопців, так? Хотілося б вас попросити почати оцю сесію і провести її достойно, щоб нарешті тил запрацював на фронт, щоб коли закінчиться війна, щоб ви не ховали свої очі від тих хлопців, які прийдуть звідтам.
Майже півмільйона гривень усього за два дні зібрали школярі Бучанської громади для Збройних сил України. І дійсно, більшість коштів для З С У збирає простий бідний народ України.
На позицію наших хлопців. Я хочу вам показати, що нашим хлопцям видають зараз на передовій. Оце турнікет українського виробництва, щоб ви зрозуміли.
Так. Це дерев'яшечка, да?
Паличка, па, так, хустиночка і за- оце, бачите, булавочка, щоб, мабуть, не злазили.
Так? Булавочка.
Або, я не знаю, там щось про...
Ну да.
Ну то ні, то від зглазу, то від зглазу,
Це да,
То від глаз.
я як відьма
да.
Да.
знаю.
Да, да, да.
Коротше, люди добрі, я хочу спитати, а де всі гроші, які е, видавали європейські гранди, допомагали нашим хлопцям, нашим людям? Де всі гроші, влада? Бруківка, що там, е, фільми знімаємо, що ви там що робите? Оце, оце турнікет. Вам не стидно?
Ганьба. Ганьба, бо наші хлопці, це можуть тако дупу підтерти, знаєте, посрав, то не вам бумаги, оце, оце турнікет.
Ві. Я мене ручку підв'язати.
І я, я, це неможливо спасти людину, це, це нереально просто. Влада, вам ганьба, люди добрі, долучайтеся, допомагайте, бо війна йде і наші хлопці гинуть. Бо на, ви всі знаєте, що владі одні педорасти світ.
А тим, у кого в запасі, до речі, там у деяких волонтерів є в запасі ось така штучка волшебна, турнікет називається. Ось так він виглядає, шановні. Але він в мене не в запасі, я віддаю його військовому. А там у деяких в запасі. Так я попереджую. Ми ваші запаси будемо очищати.
І так.
Добре? Робимо очистку. Не, не відкривай, це ж військовому.
Ні, ні, я хочу просто, щоб ви зрозуміли разниця. Турнікет, який волонтери привозять, і турнікет, який передає українська влада наша, українська влада.
Олексій Соколовський і громада ФОПІС.
Оце так. І це видали нашим хлопцям на передовій.
Дякуємо вам.
Ми зараз знаходимося.
Оце безкоштовно для бюджету, а оце платно.
Да, да. Да, за гроші.
Тобто з бюджету це використовуються гроші.
Мені інтересно, сколько, це сколько стоїть? три євро, чотири євро, вісім євро. Оцей турнікет від чотирьох до восьми євро стоїть. І, мабуть, це теж стоїть. Оце паличка, оце кофтиночка, і оце там мені саме нравится.
Виручалочка. Головне, булавочка!
Булавочка, це фішка, фішка вообще е, да, цього, цього, цього турнікету.
Вуаля! Тудуруру туду. Інструкцію.
Короче, слава Україні, боремо.
Звісно, у вас зарплата там під двісті, під сто тисяч. На які ви машинах їздите? Що, що ви робите для України? Скажіть, яка, яка від вас польза? Ви були на фронті хоч то? Ні.
Ми не служили.
Вони не служили.
Вони не служили нам.
Пане прокурор, ви були на фронті хоч то?
Ухилянти, як президент.
Ви от ви мовчите. Ви, ви спілкуєтесь з народом, чого ви не спілкуєтесь?
На минулому суді вони теж боялися відповісти на це питання, але практика показує, що з часів нашої з Марусею Звіробій справи, що вони ніхто ніде на фронті не були, але що більше вони ще й насміхаються з тих, хто на фронті.
Да.
А я скажу для всіх, що з першого дня вторгнення, навіть за, за добу до вторгнення, і Д Б Р, і прокуратура, і купа інших структур звалили в Чернівці, Івано-Франківськ і Львів А зокрема прокуратура і Д Б Р бояться до сих пір виїжджати зі Львова, і тому як тільки можуть, то справи переносять до Львова і там їх проводять. Оце реальність, яка є.
Я, які знають американці, які знають Washington Post, New York Times, Ukrainian People, Financial Times, а також Bild німецький, який про нашу правову систему каже, що ваша правова система взагалі дає конкретний збой.
Прогнила.
Вона на сорок п'ять днів по- е, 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 закрили повністю е, поставку фінансів. Ви не думаєте чого? Як ми будемо воювати? Ви скажіть, будь ласка.
Це їм на руку. Може, вони чекають, коли впаде Україна, то їм буде краще буде.
Зараз я повертаюсь додому, чи з прогулянки, чи в справах, так виходжу. Коротше, дуже важко. Все не пристосовано до мене, так само, як і в квартирі. Щоб пристосувати, не знаю, треба гроші. От так мені весело живеться. Такі, така повага до тих, хто повернувся.
На фронті дуже важливо те, що відбувається в тилу, я вам можу сказати сто відсотків. І отакі Гринкевичі, які на цьому крали, вони просто потікають з країни. Те, що воно крало у армії, і це будуть звичайні люди потім страждати. Я ж кажу, якщо армія не буде мати снарядів, забезпечення, то війна буде в Дніпрі, в Києві і у Львові. Військовому важливо, щоб він повернувся в демократичне суспільство, щоб він повернувся в вільну країну з правами людини і так далі. Тобто ми за це воюємо, ми цим відрізняємося від росіян.
Цей пост виявився вражаючим, і він викликав безліч коментарів з почуттями та емоціями наших українців. І дійсно, те, про що тут сказано, ті факти, які тут наведені, не вкладаються в голові. Ну як? Як таке взагалі можливо? Зупиняйте на паузу, щоб прочитати.
Ми зараз на межі втрати держави. Ну, типу, це не ймовірність така дуже далека, це не про ядерку, можливо, буде, можливо, не буде. А це цілком реальні загрози. Ці загрози настільки реальні, що, умовно кажучи, травень місяць для мене не вдається, не, не здається українським, якщо певні речі зараз не стануться. Тобто, цілком очевидно може статися, що в травні місяці вам треба буде планувати жити в іншій країні, якщо ви патріот, бо тому що жити з русньою тут ви не зможете.
Дякую просторам інтернету, дякую людям, блогерам за небайдужість, за те, що доносять людям такі головні думки, за те, що борються за наші права українського народу. Це такий важкий, складний час для кожного українця. Коментуйте, залишайте не просто свої коментарі, ви можете розповсюджувати. Нехай почує нас якомога більше українців.